Вітаю на каналі сервісу виїзної діагностики автомобілів перед купівлею в Західній Україні Car Detection. Останнім часом ми знайшли виходи на хороші канали купівлі електромобілів в Європі за дуже смачними цінами і вже маємо кілька задоволених клієнтів. Ми навіть створили окремий телеграм-канал виключно про електрокари. Рекомендую підписатися, посилання під відео. Сьогодні в нас непросте завдання. Нам, власне, треба перегнати черговий електромобіль для нашого клієнта з міста Дубно Рівенської області до Львова. Це на перший погляд нічого такого складного, але є один нюанс. Це Citroën C-ZERO, він же Mitsubishi i M V або Peugeot iOn. З батарейкою всього-навсього шістнадцять кіловат, що дозволяє проїхати на одному заряді до ста кілометрів. Тож подивимося, скільки нам на це піде часу, коштів та й взагалі чи ми доїдемо. Вмощуйтеся зручніше, надіюся, буде цікаво. А поїдемо ми традиційно на моєму тридцятишестикіловатному e-golf. Для даної місії я з собою взяв трос. Нехай буде, не знадобиться. Потужну переноску на випадок, якщо би нам десь треба було проситися до людей по дорозі на зарядку. І звичайні дванадцятивольтові кабелі для прикурювання. Тож їдемо і все знімаємо. сім тридцять ранку ми виїхали зі Львова. E-golf повністю заправлений, прогнозований пробіг двісті шістдесят кілометрів. Маршрут в одну сторону сто вісімдесят кілометрів. Тобто на цьому гольфі ми сьогодні маємо проїхати триста шістдесят кілометрів.
Ми заїхали в Броди, проїхали сто дванадцять кілометрів і в нас запас ходу на ще сто дванадцять кілометрів. Ми їхали, ні в чому собі не відмовляли, ну ви бачили, пробували максимальну швидкість, обганяли. Ну, у нас є така можливість, бо ми зараз заправимося на швидкій зарядці на ОККО, вип'ємо кави і поїдемо далі вже в Дубно. Нам пощастило, всі порти вільні. Ми зараз підключаємо наш автомобіль на сі сі ес. Так, запускаємо наш додаток. Тут у нас тока стоїть. Вартість одного кіловата на даній станції п'ятнадцять гривень. Поки наш гольфик заряджається, ми встигнемо випити кави і поїдемо далі. Ми ледве встигли випити кави, а наш електромобіль заряджений. Це нам зайняло вісімнадцять хвилин. Зарядилися ми до дев'яноста відсотків, сто шістдесят шість гривень. Тобто вартість поїздки Львів-Броди сто шістдесят шість гривень. Я тільки що подивився, скільки буде вартувати ця дорога на маршрутці звичайній. Середня вартість двісті п'ятдесят гривень за одного. Тобто на електромобілі, навіть на швидкій зарядці, дешевше, ніж на маршрутці. Дві години сорок п'ять хвилин ми їхали зі Львова до Дубно. Це ми проїхали сто вісімдесят кілометрів. Непоганий результат. Ну, на ДВСній машині, напевно, що ми би приїхали на двадцять хвилин швидше. Не більше, але ми би тоді не попили кави. Приїжджаємо до митниці і будемо зараз... О, я вже його бачу, це Зеро наш біленький. Це Зорик. Це Зорик наш стоїть.
Ключі отримали. Чик-чик, лок-лок. Напевно, сіла батарейка, ключі не приє. Будемо пробувати так, ключиком. Відкрилося. Цікаво, чи заведеться. Дивіться, глянц новий салон. Цікавіший момент. Скільки тут заряду і куди ми зможемо доїхати. До найближчої заправки тут п'ять кілометрів. Надіюся, що тут щось є. Ой, блін. Лампочка мигає. Ні, одинадцять кілометрів показує. одинадцять кілометрів. Погнали. У нас тут є чадемо, живемо, зарядка швидка є. Ура, ура, ура. Yes, yes, yes. Так що ми, є шанс, що ми до вечора нормально доїдемо до хати. То будемо пробувати їхати. Володя їде на гольфі. Я пробую на цьому full electric їхати. <laughs> Чи чадемо? Це дуже добре, що у нас є чадемо. Бомба. Вумбет. Так, тут у нас Ionity, це у нас екофактор. Подивимося, скільки часу піде її на заправку. І скільки коштує заправити її з нуля. Практично з нуля до ста процентів. І заодно побачимо, скільки туди влізає реально кіловат, в якому стані батарея. Не підключилось щось. Я підключив, а воно не підключилося. У чомусь діло починається. Все починає.
Попробуємо ще раз поставити конектор. Ще раз під'єднати автомобіль. Готовий. Type один, Ioniq. Я підключив CHAdeMO, а воно не підключилося. Тобто воно не показує, що воно підключено. Вдалося нам запустити зарядку CHAdeMO з якоїсь там восьмої чи десятої спроби, але не все так просто. Вона бере дуже мало струму. тринадцять ампер. Це дуже мало. Тобто у нас виходить швидка зарядка повільніша, ніж повільна зарядка.
У нас зараз є проблема із зарядкою нашого нового авто. Воно не хоче заряджатися. Їдемо на іншу заправну станцію для того, щоб перевірити, чи проблема в машині, чи проблема в тамтій заправній станції.
Від'їхали два кілометри від зарядки, і я конкретно стерп.
Так, вісімнадцять.
З-під капоту почав іти дим. Ну все, думаю, горимо. Це з невідомої причини виплюнуло антифриз з бачка.
Може, батарея грітися дуже сильно, правда?
Нам нічого, більше не капець. Перший раз бачу, щоб електромобіль закипів. І то ми тільки виїхали. Срак. Зараз спробую ще раз витерти помилку. Долили дистильованої води, витерли помилки, запустили авто і помаленьку поїхали далі. Антифриз не кипів. Що це було, залишається загадкою. Зарядка на околиці Дубна, на яку ми так покладали надію, виявилася неробочою.
Що робимо?
Вирішили, у нас є запас десять кілометрів. Їдемо, доки вона їде, потім чіпаємо на шнурок і тягнемо до першої заправки. Варіантів.
В Тараканові помітили придорожнє кафе. Час пообідати і, можливо, підзарядитися.
Треба брати цю переноску. От відчував, відчував я. Якщо ми тут трохи зарядимося, і ми, і вона, ми вам будемо рекомендувати оце місце Фазенда. Це є у нас Тараканів. Так що не забувайте, що тут добрі люди. Для електромобілістів. Заходь, Володя, будемо їсти. Завдяки нашому Цезару ми попали на дуже смачний обід. Цю контору можемо рекомендувати. Правда, Володя? Смачно? Шанахи, салат з капусти, деруни. І досить непогане було еспресо.
Поїли смачно, Цезорика зарядили лише до десяти кілометрів.
Ми вже наперед зачіпаємо гак. Пішла права. Ми готові тягнути C-ZERO. Поїхали.
Десь вже зараз має ця дефіляда закінчитися.
Кілометри у нас пропали. Нуль кілометрів. Черепаха світиться, все мигає, але машина ще їде. Я не знаю як, але вона ще їде. Ми вже їдемо п'ятнадцять кілометрів на нулю. Не знаю, не знаю, доки це буде, але їдемо. Все, друзі, ми приїхали. Дальше машина не їде.
Все, настав час німцю помогти французу. <laughs> Вставай, будемо чіпатися і їхати далі. У нас виходу нема.
Але ще вирішили попробувати зупинити щось більше і дякувати Богу, в нас є добрі люди. Буквально за три хвилини зупинився бус.
Так, ту маленьку, добре? Я, я вам заплачу. Просто немає на що їхати. Добре, від'їжджай, потягни трохи.
Нам з ним по дорозі тільки до десяти кілометрів, але і це вже добре.
Так, у нас тут зміна тягача і дотягне наш до Бродів, до заправки. Ура! Проблема в тому, що у нас рекуперація не працює, бо ми розрядили до такої степені, що вже просто автомобіль не запускається. Тому ми їдемо, звичайно, на нейтральній передачі, ми не можемо рекуперувати енергію. Давно я так не потів, чесно кажучи, за кермом, як сьогодні. По-перше, трохи переживаю, трохи емоції, нерви. По-друге, спека конкретна. Але нічого, головне виконати сьогодні нашу місію. Ні, братан, я думав, що то може бути челендж, але не думав, що настільки. Реально все пішло по найпесимістичнішому прогнозі, навіть більше. Ну, я не думав, що буде настільки все трешово у нас відбуватися сьогодні, але слава Богу, ми вже близько <laughs> до Бродів. А там далі, якщо не вдасться зарядитися, то ми її тут лишаємо і вже не будемо тягнути, вже іншим разом приїдемо.
В Бродах машина теж не захотіла приймати струм. Таке проблема не в зарядній станції. Наш рятівник, військовий пан Роман, погодився дотягнути нас аж до Львова.
Що ж, друзі, в нас тут фінішна пряма, ми вже на об'їзній Львова, їдемо в районі Винник. Пан Роман нас дуже гарно веде, все плавно, видно, що людина з досвідом, мені зовсім комфортно на шнурку.
Ми доїхали. Бог нам послав такого ангела-охоронця, який нас доставив з комфортом, ніжно. І ця історія, на жаль, не закінчилась так романтично, як ми цього очікували. Але будемо далі продовжувати цю історію. Зараз ми ставимо на зарядку, пробуємо, чи йде зарядка. І ще не прощаємося, бо зараз буде далі. Зарядка пішла помаленьку, помалесенько, але вона йде. Так має бути з глибокого розряду. Надіємося, що все буде добре і машина поїде. Ми зарядили нуль цілих п'ять десятих кіловат і машина запустилася. Ми зараз ставимо на парковку, потім будемо далі її заряджати. Ура, ура, ура! Є надія, що буде жити. Ми обов'язково вам зазнімемо далі. Ми її зарядимо повністю, проїдемося, розрядимо, протестуємо, потім протестуємо цей порт ЧДМ. Можливо, вона стояла і, ну, закисла батарея. Я не знаю, що в мене такої історії ще ніколи не було, але завжди є цікавий досвід. І це головне. А зараз продовження історії. Нам вдалося зарядити автомобіль максимум до тридцяти процентів і то на дуже повільній швидкості. Комп'ютерна діагностика показала дві помилки по тяговій батареї. Це розбіжність в напрузі секції тягової батареї і похідна від цього дефект тягової батареї. В такому вигляді автомобіль ми віддавати клієнту точно не будемо. І я звернувся за допомогою в дружній нам сервіс Guess Road Garage. Це Роман, крутий, досвідчений та грамотний автоелектрик. Зараз він нам розповість, що могло статися і як ми це будемо пробувати вирішити.
Треба розуміти основні вхідні дані автомобіля. Він вісімнадцятого року і має порівняно, я скажу, навіть дуже маленький пробіг, близько п'яти тисяч кілометрів. Враховуючи це, швидше за все, він був в довгому простої десь і не заряджався. Тоді має місце така можливість, що деякі елементи при е, тому, як вони просідають після зарядки, не можуть нормально піднятися. І відповідно у нас вийшов розбаланс батареї. В десятому елементі одна секція мала а, набагато менше. Тобто, коли е, вся батарея була практично в балансі на чотири нуль чотири вольта, чотири нуль п'ять, чотири нуль чотири, то один елемент мав три вісімдесят три.
Відповідно, нам потрібно його збалансувати. Так як є велика розбіжність, на автомобілі це зробити неможливо, тому ми демонтовуємо, знаходимо відповідний елемент, дозаряджаємо його. З плюсів роботи в цьому автомобіля. Того, щоб зняти акумуляторну батарею, ми від'єднуємо силову проводку, маємо десять болтів по контуру, ми їх відкручуємо і батарею опускаємо, так як ви бачите зараз тут. Щодо самої батареї, до її конструкції, я хотів на що звернути увагу. Вона має повітряне охолодження, вона дуже простенька, як бачите, ущільнювач по контуру, кришка знімається, вона отут стоїть, і вона у нас на чотирнадцять з половиною кіловат. Ось ця секція десята, крайній елемент, восьмий, в загальній сумі їх є тут вісімдесят, мав найбільше розряду. Тому ми демонтували одинадцяту для того, щоб зняти десяту. Балансуємо на столі, перевіряємо після того внутрішній опір, і якщо все окей, ми збираємо і заряджаємо автомобіль уже на батареї на ньому. На столі ми маємо самий проблемний елемент, і ми займалися його балансуванням. Ситуація в тому, що так як в нас тільки один елемент, нам не потрібно було балансувати багато, ми е, заряджали їх індивідуально кожен на низькому е, струмі. Ситуація в тому, що потрібно було це зарядити якісно, і ми не спішили. Крім того, ми робили паузи після зарядки, дивилися, чи немає саморозряду в батареї. І фінально, перед тим, як ми маємо все зібрати, ми будемо промірювати внутрішній опір. Це дуже важливо, тому що якщо один з елементів буде мати високий е, внутрішній опір, то тоді, е, швидше за все, його потрібно буде замінити, тому що він буде розряджатися швидше, ніж інші. В крайньому елементі в нас є чуть-чуть розбіжність, але ми рахуємо це допустимим, будемо пробувати збирати, заряджати і дивитися, як воно поводить.
Цезорик знизу, ніби щойно з конвеєра. Ідеальна чистота.
Запалення перший раз. Хопа! Практично повна батарея. Я думаю, що все має бути окей.
Та це...
Зараз глянемо е, залишок пробігу.
Ану, пробіг.
Де воно є у нас? вісімдесят шість кілометрів.
вісімдесят шість кілометрів, а було десять.
Це вже... Але вона ще має збалансуватись. Треба ще заряджати її. Робимо mm. діагностику, скидаємо помилки і вперед.
Невже? Невже, Роман, ти просто геній. Направду.
Дякую.
Взявся і зробив. Оце людина професіонал. Ось така вийшла цікава та несподівана для нас історія, але дякувати Богу та хорошим людям маємо хеппі-енд. Citroen повністю справний та протестований відправляється до свого нового власника. Ми набули безцінний досвід та глибше познайомилися з найдешевшим електрокаром у віці до п'яти років на нашому ринку. Конкретно цей екземпляр вийшов клієнту сім тисяч шістсот доларів. Міні-тест цього японського електромобіля скоро буде на нашому каналі. Хто не підписався, рекомендую це зробити. Якщо вам потрібно підібрати та привезти електрокар з Німеччини, Франції чи Норвегії, звертайтеся, ми вам в цьому допоможемо. Бережіть себе та купуйте тільки перевірені автомобілі. До зустрічі!